Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і у нас чудова пропозиція, а саме дитячий квадроцикл Sport Energy AFD 125. Цей квадроцикл доступен у трьох кольорових рішеннях: жовтий, чорний та помаранчевий. Тепер перейдемо до технічних характеристик. Двигун об'ємом 124 кубічних сантиметра, чотирьохтактний двохклапанний. Система живлення карбюратор. Трансмісія автоматична, одна передача вперед, нейтраль і задній хід. Передня підвіска на двох аподібних важелях, масляні амортизатори, гальмівна система гідравлічна дискова. На важелях встановлені прес-маслінки. Позаду встановлений мономаятник, моноамортизатор, масляний з можливістю налаштування, гідравлічна система гальмів, привід ланцюг. В комплектацію входить передній бампер, дуже яскраве LED освітлення, дві багажні платформи для вашого вантажу, підігрів керма, захист рук, дзеркала, електронна панель приладів, дистанційний запуск, спинка і позаду встановлений фаркоп. Тож ці квадроцикли доступні по всій мережі компанії Artmoto в Україні за привабливими цінами.